У Полтаві відзначили Міжнародний день молоді. Під час урочистостей у дворику Полтавського краєзнавчого музею були нагороджені почесними грамотами представники молодіжних рухів. До нагородження долучився заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Він наголосив, що саме полтавська земля є щедрою на талановиту та активну молодь України.
Земля полтавська насправді найкраща земля в Україні. Тут найкрасивіші люди, найрозумніші люди. І тут, на землі полтавській, найчарівніша молодь, найрозумніша молодь. І ми всіляко завжди від депутатського корпусу підтримуємо всі програми і всі ті задачі, які ставляться перед нами для підтримки молодіжного руху на полтавській землі.
Головним завданням молодіжних спільнот на сьогодні є не просто залучити молодих людей до активностей, а й залишити їх в Україні, розповів представник громадської організації «Нова Полтава» Богдан Чопівський.
На сьогодення головне, щоб молодь залишалася в містах, а не виїжджала за кордон, тому що потім не буде кому що робити в місті і для кого ми це тоді робимо, як не для молоді. Молодь – це рушій сили, і вона впливає на подальший розвиток нашого міста. Для молоді також потрібна якась похвала, щоб вони розуміли, що їх замічають, що їх бачать, що вони роблять це не просто так, а що суспільство це допомагає.
Молодь варто залучати до обговорення всіх проблем міста, вважає керівник напрямку розвитку молодіжної інфраструктури громадська організація «Нова Полтава» Микола Будко.
Молодь – це тут і зараз, це не десь у майбутньому. І дуже важливо допускати молодь до всіх сфер життя, а не виключно там до молодіжної політики, культури і спорту, да, як ми любимо. Адже молодь – це не щось захмарне, це молода людина віком від 14 до 35 років, як поки регламентує це закон України. Молодь ходить цими ж тротуарами, їздить цим же транспортом, доєднується абсолютно до всіх шарів населення, як і всі ми. Тому важливо чути молодь, слухати її і приймати рішення разом з нею.
Нагадаємо, що свято Міжнародний день молоді було засноване членами ООН у 1999 році. В Україні відзначати День молоді 12 серпня почали з 2022-го.